Так, друзі, ось наше вино. Як бачите, шапка така підходить вже дуже досить тверда. Воно добре грає. І оцього нам треба постійно топити і перемішувати. Бажано через кожних три-п'ять годин, ну, я не знаю, хто цим буде стільки займатися, але декілька разів в день, коли маєте час, згадали, взяли і переколотили. Бачите, як воно грає, як піниться. Залежить від температури, скільки у вас мають вони побути ці ягоди. Дня три, якщо дуже жарко, а може бути чотири-п'ять і до тижня. Ну, я думаю, у мене ще постоє воно з деньок. От, і потім я вже зберу цю шапку з ягід, віддушу її, відціжу його і додам потім знов цукру. А поки що так. Слава Україні, пані та панове і любителі елітних напоїв. Сьогодні у нас буде другий етап роботи з нашим вином з смородини і порічок. Дивимося сюди. У нас оце відро з порічками і смородиною. Дивіться, як воно вже підійшло, оце сусло. Я його топив, перевертав, колотив. Але бачите, як воно вже гарно, вже таке тверде прям стоїть. От на цьому етапі нам вже треба його зібрати і переставити сюди, відсідити. Дивіться, воно в мене постояло дня три, по-моєму, може трошки більше, може три з половиною. Це залежить від температури, де у вас воно буде стояти. Якщо у нас в теплі і швиденько заграє, ви не будете мити оці порічки, то воно у вас заграє скоріше. Я це все топив, перевертав і вже прийшов час його збирати. Можна було б його ще поколотити, щоб воно постояло ще день чи два. Але діло в тому, що я працюю по змінах і не завжди в мене є можливість цим займатися. Тому сьогодні після нічної зміни я трошки відіспався, маю можливість, зараз я його перецідю. Чому зараз? Тому що якщо б перестояв воно трохи довше, то має почати чуть підкисати, ставати кислішим. А я не хочу. А я хочу, щоб в мене було добре. Тому сьогодні у нас буде другий етап.
Збираємо наше оці жмих. Отако на друшляк з цідилком. От. І треба буде його віджати і перецідити. Все лишнє треба викинути. Скільки його було зразу, прям це все в відрі було однорідна маса практично. І тут вже залишилося вже зовсім небагато. Буквально цей друшляк. І скільки, ну, не знаю, ще один, певно, не буде, не вийде. Ще буде, мабуть, з пів друшляка такого. Оце ми зараз беремо. Ось такого. Бачите, як воно стікає. Можна таким способом, якщо в когось є прес. У мене в селі є прес, але я зараз на квартирі. Тому я буду робити ось таким методом. Здушу це все. Сік зляю назад у відро, а решту викину. От з першого друшляка, бачите, у нас получилася все от така маленька гулька відходів. Все то на все. Ну, можна тим займатися ще довго і нудно, видушувати тих три краплі, але там вже не такий великий, знаєте, вихід його буде, щоб ото з ним гратися. Ну так, віддушили і дивіться, це гулька цього жмиху, ну майже суха. Там лишається в неї того вина, вологи, ну, зовсім мало. Це беремо і викидаємо. І накидаємо наступний друшлак оцей, цього жмиху. Так, це вже то, що я зміг зібрати залишки того жмиху. Так само я його беру і віддушую.
Я ж кажу, якщо в когось є прес, щоб душити сік яблучний, то можна на нього кинути, видушити взагалі всі соки. Хоча навіть такого, якщо воно вже добре підійшло, підіграло, якщо його гарно поколотили. Я ж кажу, це не це я зробив за три дні. У мене воно в теплі стояло, я його частенько колотив, то воно, ну прям дивіться, от пластилін. І це ще одна така гулька буде. От. А решту вина, де ви вже не змогли зібрати шумовкою тою, оцей верх, ми його так само на друшлак з цідилком таким візьмемо і перецідимо. І ті залишки теж тако все відіжмемо. Бачите, у нас все робиться руками, все по-сільському, значить і буде смачно. Все, що робиться руками, воно все смачно. Так, бачимо, що я перецідив от з того жмиху. І ось я вже переклав наш цідилок разом з друшлаком в інше відро. Зараз отако, ну, блін, аби тільки моя конструкція не поламалася. А? Красота яка. Переливаємо сюди відро. І зараз оце о будемо сюди о. Знов через друшляк і цідилок. Після того, як ви там зібрали ту шапку, тут ще досить багато його залишається, тому що у вас все зібрати шумовкою не вийде. То потрошки так зливаємо, переціжуємо. То, що нам не треба, викидаємо. Ну, тут практично бачите вже скільки залишається. От. Це вже ні про що. Це вже трошки цих відходів залишилось. Ну, все одно вже треба перецідити, щоб воно було чисте. Щоб наше це винне сусло вже було чистеньке і щоб туди додати знову цукру. Бо нам треба, щоб воно грало, щоб воно набрало сили, щоб воно набрало градусу, щоб воно було не тільки Запашне, а щоб і мало зігріваючий ефект. Так, наступна каструлька. Все. Чи ще трошки? Ну, давай ще крапельку. Заляпав весь стіл цим вином. Все таке гарне, червоне, а пахне на всю хату. Смородина є смородина. Запах неї, звісно, шикарний. Ну, бачите, вже скільки залишається. Основне ми зібрали цю шапку зверху, а вже решта там вже лишається потрошки. Так, ну і останнє от зляв. Зараз його теж відсідемо. А тут в кінці, знаєте, саме більше. Чому? Бо в кінці кісточки попадали. Кісточки були на дні, і тому в кінці от саме більші, самі такі. Ну, не саме більші. Саме більше це було спочатку, коли ми шапку збирали. Я маю на увазі після того, як ми зібрали шапку, то це ось в кінці скільки залишилося. Воно таке, знаєте, аж мастке, дуже густе. Тому що на смородину часто роблять не так. Часто роблять відро смородини і два відра води. Ну як, перебитої смородини мається на увазі. Не сухої, а вже такої надушеної. А запах я вам передати не можу. На всю хату стоїть. Дуже пахне класно смородина. Так, додушуємо наше оце все. І зливаємо наше відро, яке у нас було спочатку. Я його сполоснув, бо там ще кісточки були. Шкірки поприлипали.
І зараз подивимося, що в нас вийшло з того, що в нас було. Так, пані та панове, любителі елітних напоїв. Дивіться, скільки в нас вже вийшло, вже всього переціжено. Тобто відходів на самому ділі то не так і багато. Ось у нас було по ЦО стояло. Це ми лишали, щоб жмих підходив і остальне. Хоча можна було, в принципі, ще більше набити. Ну, в мене скільки було, стільки я і зробив. А це у нас тільки залишилося вже чисто, переціджено, без кісток, без шкірок, без нічого. От. І на цьому етапі ми знову додаємо кілограм цукру. Ну тепер ще ми доляємо води, щоб знову стало стільки, скільки було. От по ЦО. Так, готуємося. Зараз почекайте, якось я найду, як це телефона пристосувати. Візьму кілограм цукру, води і погнали далі. Так. Ну да, десь приблизно літра два, туди води більше, напевно, не влізе. По той пружок, що я задумав. Так, де цей наш цукор? Знайшов цукор. Беремо таку пачку кілограмову цукру. Не соромимося. Розриваємо. І сюди в цю воду. Бажано цукор завжди розколочувати, не треба його кидати вино просто так, висипати піском. Тому що воно впаде у вас на дно і буде там стояти. Скристалізується і буде такий коржик. Треба його завжди розколочувати. Якщо хочете зробити густіше, а не так, як я, можна, в принципі, зараз на цьому етапі можна би було б і води не додати. Можна просто взяти того вина, наляти в каструльку, всипати цукру, розколотити, змішати і все, і хай воно грає. Але я знаю, що смородина вона така насичена, і туди можна додати трохи води ще. Плюс порічки кислі.
Ну тож ми розколочуємо і додаємо в наше вино. Ну що, я більш-менш розколотив, я вам скажу, ніби вже цукор так аж на дно не падає. Може, якісь трошки залишки є ще. Але я його ще зараз вином переколочу. Так, виливаємо. О, нормально вгадав. Блін. Не, ще трошки цукру лишилося в каструлі. А це жалко його там залишати. Воно повинно. Весь цукор має бути в вині. Тому зараз тако надберемо ще трохи. От. І в наше вино. Так, дивимось. Пам'ятаєте цей пружок ось? Зразу з нього, по нього було нашого сусла винного. От так само я і по нього це зробив. Вляли воду з цукром, тепер переколочуємо. На цьому етапі можна відправити в бутиль. Вже під гідрозатвор або просто рукавицю натягнути. Я поки що не буду, в мене поки що воно ще постоє так під кришкою. Ну, у мене кришка від цього відра є. Така, що його добре накриває. Зараз секунду покажу. Ось. Отако воно стає. То в мене воно ще трошки постоє отак. Під цією кришкою. А вже трошки пізніше я його відправлю в банки. Хоча на цьому етапі можна вже в бутиль, в банки вже відправляти його, переливати, ставити під гідрозатвор, під кришку, така, знаєте, що водичка наливається або через шлангочку, там, цю баночку, щоб булькало, або просто надіваємо рукавицю і робимо одну дирочку. Поки що так ніби все. Що вам тут ще розказати такого цікавого? У мене воно поки що постоє в відрі. Я його ще поколочу, бо як ти його вже в бутлі переколотиш? А я хочу послідкувати за ним, як воно буде далі грати. А, до речі, напевно, його треба і скуштувати зараз, ложечку. <clears throat> Чи воно солодке, чи воно кисле, чи воно яке. Ух ти. Ну, бачите, дрожчі ось зверху пливають. Піняться, це добре.
Є і цукор, і чути смородину, таке якраз не, не пересолодяне і не кисле. Якраз таке, щоб грало. Поки що на цьому етапі цукру достатньо. На третьому етапі я вже додам ще цукру і вже його розляю в банки під гідрозатвор. Ну а всім, хто був зі мною, всім любителям крафтових таких елітних напоїв, домашніх, не якогось там сурогату, який продають в магазині, порошкову, ще якогось, хрен знає що зроблено, а домашнього натурального. Всім дякую за перегляд, за підписку, за лайк і за коментар. До зустрічі в наступних відео. Наш канал присвячений не тільки винам, багато чому. І акумулятори робимо, і лампочки якісь досконалюємо, розпаковки з AliExpress і тому подібне і так далі. Ну, просто веду блог, чим я займаюся. Всім дякую на сьогодні і до зустрічі з вами в наступному відео.